Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати приємну і очікувану новину, а саме анонс події Ваффентраґер Парадокс. Вже відомі строки, правила, нагороди та загальний вміст нових лутбоксів. Називатимуться вони Парадокс модулі, відповідно співзвучно до назви самого режиму. До речі, в цих парадокс модулях у нас будуть три нові машини, прем-машини 9 та 8 рівня. Дві з них я передбачив у своєму вангуванню. Це от SDT, наприклад, 58 VLKODAV, чехословацька СТ-шка 9 рівня з механікою двоствольних гармат, і Sentinelle, французький важкий танк 9 рівня з механікою барабану на два снаряди. Але є ще одна машина, про яку я вже ніби трішечки і забув, а саме SZDV VZ.50. Це чехословацька ПТшка 8 рівня з механікою охолодження зброї по типу як у тих самих японських важких танків. От у них є така механіка. Будемо розбирати зараз характеристики новинок. Пробіжимося, звісно, по всіх машинах. Я скажу вам свою думку на тих, по крайній мірі, на яких я грав, щоб ви усвідомлювали, що ж вони з себе представляють. Але, звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із загальної інформації. Ваффентраґер Парадокс почнеться у нас вже 19 вересня о 7 ранку, тобто це в нас в п'ятницю, друзі, і буде тривати до 30 вересня 7:00. Макс фон Крігер повертається, і цього разу він експериментує з подорожами в часі. Така технологія в теорії неможлива, але ж це божевільний геній із купою миріуму. Тобто, якщо подивитися от в загальному, то в нас по правилах нічого не змінилося, тому що ми в основному будемо грати за гончаків от у зграї і виконувати певні бойові завдання, забирати нагороди. Але, само собою, ми зможемо також пограти і на Бліцтрагеру AUT E110. Для того, щоб пограти безкоштовно, нам потрібно виконувати спеціальні бойові завдання, які будуть доступні з 17 до 22 вересня. Скоріш за все, це буде в рандомі виконання. І після того, як у нас будуть ці ключі, ми зможемо певну кількість разів пограти на тому самому Бліцтрагеру AUT E110. Що стосується здібностей, то тут все так, як і було. Перша здібність – це електромагнітна стріла, друга – електромагнітний імпульс, третя – гунгнір, четверта – телепорт, друзі, і п'ята – гіперіон. Усе так, як і було. Також у нас до Ваффентрагера буде доданий компаньйон, він буде не постійно, а в певні моменти, я так розумію, з'являтися, тому що так зазначено EOS 1. Раніше оцим леопардом першим керувала Ермелінда Юнг, по типу як дочка Макса фон Крігера, зараз буде просто під керуванням, так скажемо, роботизованої якоїсь системи, як в історії в нас зазначено. У цієї машини у нас так само буде електромагнітна стріла, електромагнітний імпульс, мастика, іскристий батіг EOS 1, було в нас таке, друзі, телепорт, зможе телепортуватися ця машина, Аврора і оновлення щитів генераторів. Це у нас що стосується от двох сторін, так скажемо, сторони гонщиків і сторони самого Ваффентрагера у обличчі Бліцтрагера AUT 110 і EOS 1. Що стосується нагород, то вже є повна інформація, що ми зможемо зафармити, виконуючи завдання от за Ваффентрагера, друзі, і я так розумію, це сумарно, напевне, скоріш за все, це сумарно і за гончаків. Перша нагорода — це всього-навсього один день танкового преміум аккаунта, дуже дивно, дуже мало, але все ж таки це не головне. Кредити 1 мільйон 150 тисяч, 175 очок бойової перепустки, друзі, тобто 3,5 етапи, 4 ключі для гри на Бліцтрагері, Аут Е110, 1000 компонентів непогано, що саме найкраще 3000 бон, доволі так жирно. Подивимося, як це все буде розділено, тобто щось буде в прогресії гончаків, а щось буде в прогресії самого Бліцтрагера. Також напис «Час панікувати», 3 деколі «Собачий підрозділ», 3 деколі «Загартований боєм», 3 парадокс модулі, друзі, це оці лутбокси, з яких буде випадати різне ігрове майно, в тому числі і прем-машини 8 і 9 рівня, про це ми ще поговоримо. Також буде напис «За науку», деколь «Чудернацька наука», 2D стиль новенький, підживлюваний миріум не було, не пам'ятаю я такого, деколь безмежні можливості, 2D стиль узяти, елемент зовнішнього вигляду і медаль ніщівник петлі. От такі в нас загальні нагороди. Звісно, самоцінного це в нас 3000 бон, 1000 компонентів і 3 оцих лутбокса парадокс модулі. Доволі непогано, друзі, набагато веселіші нагороди, ніж в останньому рубежу. Що стосується парадокс модулів, то дивіться, який у нас опис. Отримуйте парадокс модулі за проходження певних етапів прогресії, за перемоги над рідкісним Blitztrager Out E210, тобто це той, на якому будуть грати блогери, або зі спеціальних наборів у преміум магазині. Звісно, в основному в наборах у преміум магазині будуть от гравці купляти, або з цих безкоштовних трьох штук, які зможемо гарантовано, виконуючи бойові завдання, отримати. І що в нас, друзі, буде у них? Перші йдуть три новинки: SDT-58 VLKODAV, чехословацький середній преміум танк 9 рівня.
Друга машина — це Sentinel, третя машина SZDV VZ.50. Я про них вже розповідав, не буду заново наголошувати. Також у нас буде з старих машин КПЗ-3 GST Turn, німецька прем-ПТшка 8 рівня. Скажу чесно, вона непогана, але мені якось не дуже вона сподобалася. Хоча гармата сама по собі там і дійсно класна. Недостатньо, так скажемо, броньована рубка, цю машину буду дуже часто знищувати. Далі йде СФАК 105, французька прем-ПТшка 8 рівня. Це непогана двогарматна така машина, у неї хороший режим залпу з підвищеною точністю. Періодично ви можете побачити от бої у новинних відеороликах. У мене ця машина є, я не жалкую, що її колись придбав за золото. Якщо вона у вас є, то пишіть свої враження, але це доволі така хороша і фанова машина. ВЗ-111 модель 6, китайський важкий танк прем 8 рівня. У мене також він є, але не грав ні разу. По-моєму, в нього непогане таке бронювання. ДЗТ-159, китайський середній танк 9 рівня, також непогана з от прискорювачами СТ-шечка. Об'єкт 590, його апали, радянський середній преміум танк 9 рівня. Йому апнули, по-моєму, бронювання башти, те, що от просили гравці. І по стабілізації, по-моєму, підтягнули. Зараз ви бачите, от які характеристики були не так давно змінені. Крім прем-машин, буде ще вільний досвід випадати у різних комплектаціях, на жаль, не зазначено. Також золото зазначено, що буде випадати. Можливо, це будуть символічні 100 золота в кожному лутбоксі, а можливо, це будуть випадкові якісь дропи. Дні танкового преміум аккаунту, також, скоріш за все, 1, 3 або 7 днів. Особисті резерви на кредити, на бойовий досвід, на вільний досвід і досвід екіпажу. Універсальні брошури, також універсальні довідники, універсальні посібники. Ну і кредити, само собою, там будуть у певних варіаціях висипатися. От така, друзі, в нас інформація, що стосується самих оцих лутбоксів, парадоксом модулів. Тепер давайте поговоримо трішечки буквально поверхнево про новинки. І першою новинкою у нас є SDT-58 VLKODAV, чехословацька СТшка 9 рівня з механікою двоствольний гармат. Доволі така велика машина, якщо подивитися збоку, дивіться, на рівні, напевне, важких танків. На рівні важких танків от так виглядає. От такий зовнішній вигляд. Ця машина вже є в порівнянні, так само, як і інші, які ми будемо розглядати, тому без проблем можете подивитися, знайти її в клієнті гри. Тепер відкриваємо от гармату, показники вогневої потужності і дивимося, що у нас є. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базова ББшка має середню шкоду 390 одиниць, при тому, що пробиває 245 мм. На близьких дистанціях 227 мм на 500 метрах. Швидкість польоту даного снаряду 920 метрів на секунду. Тобто такий усереднений снаряд 390 – це не катастрофа, що така альфа, тому що в нас тут спарена установка, можна буде видавати По 780 одиниць шкоди із залпу, якщо, звісно, пощастить. Але от швидкість польоту некомфортна, 920 метрів на секунду – це не дуже комфортно. Підкаліберний снаряд голдовий так само має середню шкоду 390 одиниць, пробиває вже 294 мм на близьких дистанціях і 269 мм на 500 метрах. 1130 метрів на секунду от швидкість польоту у нього, набагато комфортніше. Осколково-фугасний снаряд тут традиційно стандартний, 53 мм на усіх дистанціях він пробиває, 920 метрів на секунду летить і має підвищену шкоду 530 одиниць. Що стосується самої гармати, то в нас от час підготовки залпу сягає 3 секунди. Правильно, час приготування до пострілу з обох гармат одночасно, час блокування перезаряджання гармат після залпу. Ага, тобто в нас по 3 секунди що підготування залпу, що блокування перезаряджання після проведеного залпу. Це вже така доволі корисна інформація. Плюс до того в нас можемо вести вогонь от і почергово з кожної гармати, але з інтервалом 5 секунд, друзі. Тобто між пострілами в нас буде 5 секунд. До речі, повне КД, повне перезаряджання 18,79 от у базі. До речі, що в нас по ДПМу? Середня шкода на хвилину 2490 одиниць. Розкид на 100 метрів не самий найкращий, 0,36, час зведення 2 секунди і 11, непогано. До речі, що у нас по стабілізації, по-моєму, там 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу, так, і 0,10 при повороті от самої башти. Це просто для інформації, тобто стабілізація відносно такого традиційного, не дуже хорошого середнього танку. От тут ми пробіглися, кути вертикального наведення комфортні, мінус 8, плюс 20 градусів, швидкість горизонтального пересування прицілу 36,5. Що в нас по живучості? Давайте по живучості подивимося. 1700 міцність нашої машини, нормально, бронювання корпуса 180, 60, 40, бронювання башти 230, 80, 40. Тобто, друзі, зараз ви будете бачити от броню даної машини. Зараз я її не зможу вам тут продемонструвати. От із GG. Тобто корпус у нас в основному все ж таки буде пробиватися, а башта дуже часто рандомно буде і відтанковувати. Але періодично і пробиватиметься, тому що там броня плаває. Це ви вже бачите от на даний момент, як виглядає collision модель. Що стосується рухливості, то ми маємо 50 км вперед, 16 назад, при питомій потужності 18,99, майже 19. Ну, непогані показники, як для СТ-шки. Швидкість повороту шасі хороша, 46,94. Тобто динаміка — це наш плюс. По скритості в базі 13,28 нерухома, 9,98 під час руху. От відсотки спостереження невисоке, 380 метрів.
Тобто в нас такий, знаєте, середній танк із елементами от важкого танку. Тобто періодично він буде відтанковувати, наприклад, баштою, огляд урізаний такий, ДПМ непоганий, в принципі, в базі 2500, стабілізація також, можна сказати, відносно непогана, кути непогані. Ну, подивимося, подивимося. Є оця механіка залпу, 781 шкоди можна буде з нього видавати. Як буде показувати ця машина, хто ж його знає, тому що вже додалися і 11 рівні. Тобто, ну, ви розумієте, до 11 рівнів також вас періодично буде кидати. Подивимося, нічого не можу наперед сказати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Друга машина — це Sentinel, французький важкий танк 9 рівня з механікою барабану на два снаряди. Дивіться, також машинка, м'яко кажучи, не маленька. Бачите, як вона виглядає з усіх ракурсів. Погано, що не можна дивитися від бронювання у режимі порівняння. От дуже погано. Надіюся, в подальшому, можливо, додадуть, тому що, ну, незручно. Відкриваємо гармату. Відкриваємо гармату і будемо почергово розбиратися, що ж у нас є. А в нас є три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базова ББшка пробиває 261 мм. Непогано, це на близьких дистанціях, 249 на 500 метрах. Летить із швидкістю 1040 метрів на секунду цей снаряд. Непогано, в принципі, як для важкого танку, непогано. 390 одиниць разова шкода, так невисока, але в нас тут, друзі, барабан на два снаряди. Підкаліберний снаряд голдовий 303 мм пробуває на близьких дистанціях, 287 мм на 500 метрах і 1270 метрів на секунду от він летить. Так само має 390 одиниць разову шкоду, тобто непогані, друзі, снаряди, в принципі, їх буде вистачати. Так, під калібр 303 мм це можливо там не на все, не на суперброньовані цілі буде не вистачати, але все ж таки це 9 рівень, не десятка. Осколково-фугасний снаряд 53 мм пробуває на усіх дистанціях, традиційний такий 1040 метрів на секунду летить, підвищена шкода 480 одиниць. Але, друзі, нагадую, що в нас тут барабан на два снаряди. Перезаряджання між пострілами 2,5 секунди, повне КД 23,97, тобто ДПМ у нас невисокий 1768. Тобто потенційно за 2,5 секунди ми можемо видати 780 одиниць шкоди. Звісно, механіка корисна, тому що 780 одиниць шкоди — це і непогано. Розкид на 100 метрів 0,34, як для важкого танку, в принципі, більш-менш нормально. Час зведення 2,21 також нормальний. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20, непогані. Непогані, початково комфортні. Давайте глянемо на стабілізацію, щоб нічого не пропустити. 0,17 в русі, 0,17 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. Навіть трішки краще, друзі, ніж у попередньої машини.
Волкодава SDT-58. Тобто, в цілому, така вогнева потужність, я не можу сказати, що вона погана, є фішка, барабан на два снаряди, всі справи, звісно, альфа не дуже висока, 390 одиниць, звісно, є свої мінуси по ДПМ особливо, але, тим не менш, ну, подивимося, друзі, як це все буде відігруватися. Тепер відкриваємо показники по живучості, бачимо, що в нас 1800 хп має ця машина, бронювання корпусу 90-50-45 буде пробиватися. Зараз постараюся вам вивести collision модель, от як це все виглядає. І бронювання башти 240-175. Але, друзі, не все так просто. Ну, приведена броня не сама найкраща, так і екрани, можливо, кумулятиви будуть не кожного разу пробивати, але все ж таки є лючок, ви його можете побачити. Він такий не дуже великий, але і не маленький. 84 приблизно міліметри його зможуть пробивати, плюс до того маска, я дивлюсь, тут 250 міліметрів. Можливо, навіть в маску будуть прошивати навіть кумулятивами, якщо через екрани от не буде дамаг проходити, можливо, кумулятивами будуть прошивати туди, хто ж його знає, друзі, але захищеність у башті все ж таки заради справедливості є, і лючок також заради справедливості, от скажу, що є. По рухливості 45 вперед, 15 назад, тут у нас максималка 17,5 питома потужність, як для важкого танку непогано, і швидкість повороту шасі 36,51, тобто непогана динаміка у цього важкого танку. Нерухома машина не має практично маскування 7.13, під час руху 3.59, зрозуміло, важкий танк, і огляд тут краще, ніж у попередньої стежки, 390 метрів, друзі. Тобто в нас такий важкий танк із непоганим оглядом, з непоганою рухливостю, із фішкою, з барабаном на два снаряди, з разовою шкодою 390 одиниць, тобто чисто потенційно 780 одиниць шкоди можна нанести за 2,5 секунди. Це в нас така друга машина. Ну і третя машина — це SZDV VZ-50, це у нас Чехословаччина, ПТ-8 з охолодженням зброї, друзі. З охолодженням зброї, скоріш за все, в нас буде в подальшому гілка чехословацьких ПТ з охолодженням гармати. Скоріш за все, тому що це, наскільки я знаю, перша ПТшка Чехословаччини. Там, по-моєму, ПТшок немає. Так, оце в нас прем додають, скоріш за все, можливо, навіть, ну, можливо, і не в цьому році. Подивимося, як це все буде відбуватися. Скоро, коротше кажучи, повинна в нас з'явитися гілка, скоріш за все, чехословацьких ПТшок з цією от механікою. Це тільки моя думка, в мене ще немає ніяких зливів, це все зрозуміло. Тепер давайте відкриємо от модулі. Конкретно гармату, у нас вона тут 122 мм, має доволі таку, ну, не дуже високу, так скажемо, середню шкоду, 390 одиниць. До речі, базовий снаряд тут у нас ББшка, він пробиває 252 мм на близьких дистанціях, 235 мм на 500 метрах, хороша комфортна швидкість польоту, 1120 метрів на секунду. Тобто, в цілому цей снаряд хороший, альфа, звісно, звичайна 390 одиниць.
Каліберний снаряд 294 мм пробиває на близьких дистанціях, 270 мм на 500 метрах, 1270 метрів на секунду летить взагалі прекрасно, так само 390 одиниць разова шкода. Фугас тут традиційно стандартний, 61 мм пробиває на всіх дистанціях, 1000 метрів на секунду летить, 530 одиниць шкоди наносить, друзі. Але в нас тут машинка із охолодженням зброї, тобто бачимо от показники різні. Середня шкода, до речі, на хвилину у нас тут хороша, 2906, прекрасна, розкачається, буде там 3,5, напевне, от в таких діапазонах. До речі, КД скільки в нас? 7,45, ні, не 7,45, заряджання гармати ось 8,05. Друзі, це в базовій комплектації. Це все, звісно, буде розкачуватися. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20 комфортні, кути горизонтального наведення некомфортні, 8 градусів вліво, 8 градусів вправо. Час зведення 1,92 прекрасний, розкид на 100 метрів. У нас тут два показника в базі, 0,36 це якщо ми не будемо охолоджувати нашу гармату по КД, будемо вести вогонь, і 0,26 це якщо будемо охолоджувати гармату, тобто у нас є два режими. До речі, час охолодження от гармати 9,69. Тобто, якщо ми будемо по КД вести вогонь, от 8,05 от перезаряджання в нас коли сягає, то в нас буде точність 0,36. Якщо ми будемо чекати, грубо кажучи, 10 секунд, 9,69, ну це в базі, воно все буде розкачуватися, то в нас буде точність підвищена 0,26. Середня шкода на хвилину, як я вже сказав, хороша. Що у нас по стабілізації, давайте глянемо. 0,15 в русі, 0,15 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої гарматки. Тобто стабілізація не сама погана, така, можна сказати, відносно нормальна. Але постійно потрібно буде дозводитися, тому що ми ПТшка без башти. Що стосується живучості, то в нас невеликий запас міцності, 1350 одиниць, бронювання корпусу 165 мм від лоб, 75 мм по бортах і 40 корма. Друзі, зараз ви бачите от приведену броню, плюс до того є от такий лючок, скільки там міліметрів, зараз я відкрию, ви зараз це все повинні, в принципі, бачити на екрані. Те, що і я зараз бачу, лючок у нас 98-100 мм, тобто невелика броня, та і приведена от самого верхнього лобового цього листа, також невелика, в районі 220 мм. Коротше кажучи, вона буде пробиватися. Навіть від рельєфу, коли ви будете танкувати, ви будете грати з 9 рівнями, як би ви не викручувалися, там 240 нехай міліметрів буде, але все ж таки це дуже часто буде пробиватися. Якщо базовими снарядами не проб'ють, то на голду будуть перемикатися і пробивати без проблем. Лючок великий, всі справи. Ну, не знаю, в цієї машини буде дуже велика проблема по живучості. Це така машина дальнього радіусу дії. Скоріш за все, тому що, ну, маска от буде вас рятувати періодично. Тут 300 плюс міліметрів, 330 і більше. А от все інше, друзі, буде пробиватися. Тобто з цією механікою охолодження зброї це така снайперська по типу, як повинна бути машина, хоча вона схожа на грома, друзі.
На польську ПТшку, але це протилежність по механіці. Що стосується рухливості, то ми бачимо, що вона 42 км вперед, 14 назад в базі при питомій потужності 1567. Не самий поганий показник, але не дуже і хороший. Нормальний, можна сказати. Швидкість повороту шасі 36,51, також відносно нормальний показник. По скритості 9,86, нерухома машина 5,93 під час руху. Не самі хороші значення. Це, знаєте, я не знаю, поганенької СТшки показник або такого важкого танку. Ну, можна так сказати, тому що менше 10%. Огляд 370 метрів також ми собі світити не будемо, тобто по чужому в основному засвіту потрібно буде працювати. Коротше кажучи, от такі три машини, друзі, в нас із новинок будуть доступні. Ну, не знаю, мені здається, тут найкращі машини це ДЗТ-159 із старих машин і СФАК 105, друзі. От оці дві машинки реально прикольні, тому що з оцих трьох, ну, напевне, Волкодав більш-менш буде відігрувати і Sentinel. Тому що ця ПТшка, вона якось під знаком питання. Альфа невелика, ну не знаю, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих машин. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступного відео, друзі. Па-па.